Вже зовсім скоро, 15 травня, у Хмельницькому відбудеться концерт народної артистки України Лілії Сандулеси та співака Валерія Кириченка. Це буде справжнє свято шлягера. І відбудеться все це у театрі імені Михайла Старицького. Тому не пропустіть.
Сьогодні зустрічайте у нас в гостях. До нас завітав співак Валерій Кириченко. Доброго ранку.
Доброго ранку, шановні ведучі, Юлія, Антон.
Доброго ранку.
Доброго ранку, шановні хмельничани. Дуже радий сьогодні бути присутнім тут у вас.
Ми також раді вас бачити у нас у місті Хмельницькому. Ми знаємо, що ви не вперше до нас вже приїздите. І от 15 травня ви будете виступати у нас у театрі імені Старицького з великим концертом разом з співачкою Лілією Сандулесою. Взагалі це такий своєрідний тур.
Так, це своєрідний тур.
Ви ще якісь міста відвідаєте?
Ми вже зробили такий концерт у Львові, в Ковелі, Кузнєцовській, в Рівному буде концерт, в Житомирі, в Івано-Франківську, ну і так далі. Поступово їдемо з такими концертами, бо люди в таких концертах зараз мають дуже велику потребу.
Угу.
Я бачу, що живий звук, живе спілкування, жива енергетика з людьми тепер дуже потрібна людям. Фонограма відходить в небиття, як то кажуть. Як сказав такий прекрасний співак, рок-співак Діо, сказав, що за спів під фонограму треба платити ксерокопію грошей.
Так. Точно.
Ксерокопію грошей.
Так.
Розумієте, і тому от я відчуваю на цих концертах, що енергетику віддаєш людям, то від людей ще отримуєш ще більшу енергетику, більший заряд і більше бажання, все більше і більше
Дуже правильно.
Більше заряджаєтесь, так?
працювати. Так, так.
Я знаю, що ваше творче життя почалось після закінчення Львівської консерваторії.
Ну, після закінчення і під час навчання в Львівській консерваторії я вже працював солістом Львівської філармонії, солістом і оперної студії, багато їздив з концертами всюди. Ну, життя і перед консерваторією закінчив ще інститут педагогічний, і там теж співав на танцплощадках своєрідних у місті Рівному в той час.
Угу.
От, так що все моє життя – це одне сплошне співання, як то кажуть.
Але ви родом не зі Львова, правильно?
Ні, я родом з Рівненської області.
Але консерваторій в Україні є декілька. Чому обрали саме Львів?
Ну, напевно, тому що це було ближче до Рівного в той час. Ближче було поїхати, прослухатись, і мене відразу взяли з першого, так сказати, заходу на другий курс.
Угу.
Мені якось повезло, і тому я вчився у Львові.
Напевно, Львів для вас уже як друге рідне місто.
Ну, я вже більше 30 років живу у Львові, це моє рідне місце, фактично перше рідне.
Це вже перше рідне місто.
Хоча я від'їжджав на деякий період, там 2 роки працював у Будапешті, співав десь по гастролях, все, але мене тягне у Львів, це вже все.
Ви виступали в різних країнах і були в Сполучених Штатах Америки, в європейських країнах.
Так.
Як публіка там зустрічає? Чи відрізняється від нашої української публіки?
Ви знаєте, я не буду лукавити. В Америці я співав перед нашою публікою. Як і всі артисти, які їдуть фактично з традиційною українською піснею, вони співають перед нашим глядачем. Ну, Тільки українська пісня, яка несе код українця, вона може викликати і сльози на очах, і щем в душі. І люди плачуть. Ті, особливо люди, які тужать за батьківщиною, за своєю. Я бачив, що національна пісня для кожної нації, не тільки це, напевно, для українців, напевно, і для хорватів, і сербів, і там, і англійців, і все.
Так.
Національна пісня – це та пісня, яка об'єднує, яка тримає на цій землі нас. Тому що пісня, це, як кажуть, ну правильно хтось сказав, це душа народу. Так.
До речі, у нас є відео виступу співака Валерія Кириченка, і ми можемо зараз переглянути його.
Я знаю чому, прогнавши зиму, квітує весняна природа. Тепло роздає кохання твоє, твоя незвичайна врода. Я трояндову росу у долонях донесу, у долонях донесу. Як очей твоїх краса, та трояндова роса, та трояндова роса. Не маючи крил, без весел вітрил, моря пролечу й океани. Долаючи все, мене донесе одне твоє слово, кохана. Я трояндову росу у долонях донесу, у долонях донесу. Як очей твоїх краса, та трояндова роса, та трояндова роса.
У небі моя єдина зоря дорогу покаже до раю. Тебе я зустрів, весну моїх снів, тепер я кохаю, кохаю.
Цю та безліч інших пісень ви зможете почути 15 травня в театрі імені Старицького, де відбудеться концерт нашого сьогоднішнього гостя. І в мене, от я просто слухав пісню, дивився відео, це така класика популярної музики. А як ви ставитесь до сучасного?
Я дуже трепетно ставлюся до сучасної музики, якщо вона виконується на професійному рівні. Розумієте? Дуже багато зараз просто людей самодіяльних, які займаються цим. Батьки чи там родичі проплачують цю так звану творчість, і вона имеет место быть, як то кажуть, але їй не потрібно, щоб вона була. Але якщо це йде на високопрофесійному рівні, так як це роблять сучасні групи, такі як Boombox, наприклад, я рахую, що це на українській естраді це високий рівень, гарне виконання, вміле, професійне. Це прекрасно.
Тобто ви слухаєте таку українську сучасну музику?
Обов'язково. Я виріс на музиці ще більш жорсткій, більш роковій музиці. В свій час, коли я був юним, то ми жили на Західній Україні, була проблема почути якусь пісню. Але в нас було польське радіо, радіо Люксембург. Ми слухали Deep Purple, Led Zeppelin, Beatles. Я виріс на цих піснях. Для Том Джонс для мене це взагалі співак ікона. І по сей день. То кажуть, і тому для мене це рідне все. І сучасна музика, я слідкую за течіями, ну, вже я не встигаю працювати в такому стилі, як працюють молоді, для того треба було народитися зараз. І народитися в цьому ритмі життя.
Угу.
Все-таки я трошки в іншому ритмі народився.
Валерій, а ви пам'ятаєте свої перші зароблені гроші?
Ну, пам'ятаю, була така група «Водограй» у Львові, і от ми тоді, так як то кажуть, косили по Україні, і це були перші гроші, грубі гроші, тому що до того я співав на танцях в місті Рівно, це такі зарплати, чи в філармонії це
Красуясь.
Угу.
теж на заробітній платі в радянські часи, які там заробітні плати були? Невисокі. А гроші дійсно зароблялися таким способом.
Вам в житті взагалі легко все вдається?
Не сказав би. Дуже
До всього треба докласти зусиль, так?
До всього треба великих зусиль докласти в житті. Особливо в творчості, то це треба працювати кожен день над собою. Це не так просто, як здається.
А як же везіння, удача, от деякі кажуть, що от з його везінням, наприклад, можна все легко робити.
Ну, може. Ну, везіння проходить, воно може бути один раз, а якщо потім не прикласти праці до того, то, я думаю, другий раз Бозя подивиться, раз дав йому шанс, другий везіння, а він не працював над собою, і все, і везіння кінчиться.
Угу.
Праця, праця, праця. Талант плюс праця. Тільки цим можна досягнути.
Як вам працюється з народною артисткою України Лілією Сандулесу?
Дуже комфортно.
Ви давно співпрацюєте разом?
Десь 1,5 року. Я вам скажу, що професійна людина, високопрофесійна людина, співачка від Бога, такі народжуються дуже рідко. Голоси у нас дуже, дуже добре, я вже на одному концерті казав, що це село Моршинці, де вона народилася, Софія Ротару, вони з одного села.
Угу.
Угу.
Воно знаходиться на території України, а трошки відсунулось б далі на територію Румунії, ми б не мали таких співачок. А так ми маємо народну артистку України Лілію Сандулесу, співачку з унікальним голосом, унікальними даними, унікальною душею. Такі голоси – це рідкість. Так що,
15 травня ви разом з нею виступите у Хмельницькому з концертом.
так.
Скажіть, що взагалі глядачів чекає? Можете привідкрити трошки таємницю, які пісні будете виконувати, можливо?
В основному акцент буде робитись на українську традиційну естрадну пісню. Ця пісня, я вважаю, що вона має звучати все більше і більше, тому що ця пісня, пісня традиційна українська, вона найбільше відтворює душу нашого народу. І найбільша потреба у людей слухати зараз цю пісню, тому що дуже багато, ну, скажімо так, клубної музики або низькопробного виконання цієї пісні. На центральних телебаченнях ми це дивимося, люди з званнями народних виходять, ну, просто потім всі сміються, що це вони прикривають свою бездарність словом патріотизм. Розумієте? Краще б вони не були патріотами і не співали нам цих пісень. Бо потім люди кажуть: о, українець, отака пісня українська.
Валерію, ми бажаємо вам, щоб молодь сучасна, музична молодь вас не розчаровувала, щоб дійсно підростали професіонали справжні, повних залів вам і гарного настрою на концертах.
Дякую. Дякую вам також. Я бажаю високих рейтингів в вашій програмі і всього вам найкращого і Хмельницьку. Приходьте на концерт.
Отож, концерт 15 травня у театрі імені Старицького. Концерт народної артистки України Лілії Сандулеси та співака Валерія Кириченка. Свято популярного шлягера вас чекає саме 15 травня.